Підараси перевертиші, поняв, блядь, підарас?
Ти українців їбав?
Ти українців їбав?
Я їбав перевертишів, яких ти, поняв?
Кого?
Нахуй ти прапор.
Кого?
Ого, подивись себе.
Ну, говори своєю
Хай люди бачать,
А ну, говори
рідною.
давай, стрім.
своєю рідною.
Давай рідну, кажи мені рідний.
Говори рідною своєю, російською.
Говори рідною своєю, російською.
Давай рідний, кажи, звідки ти, блядь. Шмоня, звідки ти, блядь?
Ти забув свою рідну мову?
Ти звідки?
Ти забув свою рідну мову?
Ти звідки, Шмоня?
Ти по мові не чуєш, звідки я?
Ти по мові не чуєш, звідки я?
Ти підарас, я понял, блядь.
По мові не
Ти
По мові не
чуєш, з якої я країни?
хочеш, блядь.
чуєш, з якої я країни?
Да-да, я понял, блядь.
Та-да?
Ти власне
Згадав рідну?
Та-да?
Да,
Згадав рідну?
Згадав рідну свою?
та да, блядь. Бо ти
Згадав рідну свою?
Так?
там мені похую, підарас,
Так?
Що? Що?
тебе ж люди слухають.
Що?
Люди
Де твоя гавань?
Де твоя гавань знаходиться?
слухають тебе, да, стрім. Я їбав тебе,
Рідну свою мову згадав,
Рідну
їбав рашу,
так?
свою мову згадав, так?
їбав підарашу. Що тобі далі треба?
Так?
Так?
Рідну мову свою згадав?
Да.
Рідну мову свою згадав?
Да, згадав, блядь. А ти, сука, коли ти узьки збрієш, пропуск трусики, підарас.
Валіза даун.
Валіза даун.
Давай, їбав нахуй, блядь. Ти мене не видержиш.
Що таке? Що
Не
Що таке?
тебе трусить
Що
видержиш мене, да?
так?
тебе трусить так?
Давай.
Від українського
Ти мене...
Від українського прапора тебе так трусить?
прапора тебе так трусить?
Ні, це право мене от на
Ну,
Що тебе так
це.
що тебе так клинить?
клинить?
Давай, пропуск трусики, кажи, кого ти пропускав?
Чого тебе так клинить?
Чого тебе так клинить?
<clears throat> Хуйло, ти я пропускав за узьки чи ні?
Ти чого тебе так клинить?
Ти чого тебе так клинить?
Я не знаю, що тебе клинуло, блядь.
Чого тебе так клинить?
Зніми футболку.
Чого тебе так клинить?
Футболку покажи, блядь,
Рідною розмовляй.
Рідною розмовляй.
свою, блядь. Стань на повний рост, блядь, сука, блядь.
Рідною розмовляй.
Рідною розмовляй.
Давай не буду я твій рідний, блядь, українець.
Ти рідною
Тебе їбе кому
Ти
своєю
розмовлять.
рідною своєю розмовляй.
розмовляй.
Тебе, давай, хай стрім, хай подивлюсь твої підараси русские, блядь. Поняв? Шмоня, улетів?
Що тебе? Давай, розказуй.
Що тебе? Давай, розказуй.
Злися, злися, підарас.
Як ти ненавидиш українців, давай.
Як ти ненавидиш українців, давай.
Як я, блядь, ненавиджу рашку, бо ти підар під русский флаг.
Ненавиджу, я чую твою мову рідну.
Ненавиджу, я чую твою мову рідну.
Як вона
Що ти кажеш?
Як вона проривається через твої легені.
проривається через твої легені. Оце дакання,
Легень.
Оце дакання,
Ти знаєш, куди свиней?
какання,
какання,
Ти знаєш, куди свиней б'ють?
штокання.
штокання.
Воно ж проривається
Ти знаєш, куди свиней б'ють?
Воно ж проривається
зсередини,
Или в почки, или в
зсередини,
це все російське
легені, блядь.
це все російське гівно.
гівно. Зсередини рве тебе
Хто?
Зсередини рве тебе прямо.
прямо.
Хто тобі казав?
Побачив український прапор, що ти роздакався?
Побачив український прапор, ти роздякався, чаморо.
Да. Я вас, русский, ебать. Нахуй ти підер прапор
Да ти що?
Та ти що?
підняв. Я тобі в жопу запхну його, поняв, блядь, сука, блядь.
Ну, а русський тільки про єблі говорить, ти знав про це?
А русський тільки про єблі говорить, ти знав про це?
Що ти кажеш?
Русський сексуально озабочений.
Русський сексуально озабочений.
Ти один з них.
Русский.
Ти один з них.
А ти українець?
Якою я мовою розмовляю?
А ну іди, підер, поцілуй прапор, блядь.
Якою я мовою розмовляю?
Якою я мовою розмовляю? Чому?
Іди, блядь.
Якою я мовою розмовляю, Чамура?
Чамра? Я тебя чамра сделаю, як, сука, девочку, понял, чамра?
Сделаешь ты меня, сделаешь?
Яку сделаешь ты меня, сделаешь?
<laughs>
Сделаю, блядь, или зроблю. Давай, давай, підарас, давай.
О, що?
Як та канал?
О, що?
Як та канал називається? Підер-шоу или шоу, блядь?
Зелена вата.
Зелена вата.
Понял, підер-шоу, блядь.
Ти на моєму каналі
Ти на
Ти звідки, підер?
будеш.
моєму каналі будеш.
З якої ти області?
Ти підер з Луганська или з Донецька?
З якої ти області?
З якої області?
Отсосешь, ты понял, блядь?
З якої області?
Я тебе по-русски кажу, отсосешь ты, пидорье.
А то правильно, по-русски.
Ну правильно, по-русски, ну.
Я бы это
Русский чмоня в
Русский
найду, блядь.
Україні.
чмоня в Україні.
Війна закінчиться, блядь.
А я таких чмонь
Я
А я
якраз
уже...
таких чмонь якраз записую.
записую.
Давай, пиши, пиши, блядь.
Так записуй.
Війна закінчиться, я тебе в рот дам, блядь, пидор,
Так записуй.
Так, сексуально
понял?
Давай, сексуально
озабочений росіян.
Да.
озабочений росіянин.
А, так ти вже не раз брав, ти согласен брать, да?
Ти
Тобі не
Ти
сексуально
впервой?
сексуально
озабочений.
Серйозно, я не озабочений.
озабочений.
Ну, блядь.
Сексуально.
Сексуально.
Да.
Так?
Тобі не...
Так?
Чуєш ти, чмоня, йобаний підарас, зрадник. Тобі не стидно під українською флагом оце, блядь, прапором базарить?
Хто-хто?
Хто-хто?
Як ти мене назвав?
Як ти мене назвав?
Ротяг свій закрий, блядь, і лови на словах.
Як ти
Поняв, блядь?
Як ти російською, все російською повтори.
російською, ще російською повтори. Повторюй російською.
А тебе, блядь, їбе.
Повторюй російською.
А тебе їбе.
Все, що в тебе
Те, що в тебе
Я по-руськи.
російської, давай говори.
Давай.
російською, давай говори.
Я на підаримонії розмовляв в Україні і буду розмовляти, поняв? На підарастичній мові,
Так.
А!
да.
О, а ти, чмоня, як сюди в Україну попав?
О! А ти чмоня як сюди в Україну попав?
Попав, ти родився, а ти, підар, де ти взявся, сука, на цьому світі?
Скажи мені.
Скажи мені.
Ні, ти скажи, де ти взявся, сука.
Валіза дав.
Валізу дав.
Ответь на вопрос, хули ти, блядь, спригуєш?
Ответь!
Ответь!
Ответь.
Ответь!
Ответь!
Да. Я, блядь, тебе побачу, підарюга, давай, давай.
<laughs>
Це
Ответь!
можеш, <clears throat> давай, давай.
Ответь!
Може, я у тебе бачив в стрімі, підарас. Може, в стрімі, блядь, за цю бесіду зафіксируй.
За беседу?
Бо ти підар, блядь.
На беседу?
Що ти кажеш?
Ну це русня.
Ну да.
Ну це русня.
Оце я тобі кажу, що нахуй
Скажи
Скажи мені, як тебе батько назвав?
то.
мені, як тебе батько назвав?
Давай, шмоня, давай.
А, в тебе не батько.
Мене звати Герой, а тебе звати Петух.
А, в тебе не батько.
Тебя папа.
Поняв? Петух.
Тебя папа.
Петух.
Папа у тебя, та?
Тебе звати Петух.
Папа у тебя, так?
Да, Петух. Я герой, а ти петух.
Давай, на кінець. Скажи мені, як ти ненавидиш
Давай, на кінець.
Мені давай, на кінець слава Україні.
Україну, давай.
Скажи мені, як ти ненавидиш Україну, давай.
Давай, на кінець слава Україні. Давай. Єбав я Раші і тебе, Пітера, тоже. Годится?
Заставку зробиш русским підером.
Все добре.
Зроби заставку.
Кокошник тобі поставлю.
Все добре. Кокошник тобі поставлю.
Все одно я їбав тебе і Рашу теж, поняв?
Рашу? Свою країну?
Рашу? Свою країну?
Да, твою, блядь, твою підарасину, да.
<laughs> Молодець! Тобі 5 балів.
Молодець! Тобі 5 балів!
Рашиш, ти твоя підарашиш?
Все, далі вже не цікаво.
Ну, все, далі вже не цікаво.
Ну все.
Знайшли, зловили карасика за
Жопа в тебе порвана,
Знайшли, зловили
5 секунд.
твоя жопа.
карасика за 5 секунд.
Все, тихо будь.
<clears throat> Чуєш, люди чують цей базар чи ні?
Тихо будь.
Тихо будь.
Тихо будь.
Ти вже не цікавий.
Поняв, блядь.
Ти вже не
Ти поняв, що ти порваний, сука?
Всі чули, русня з них аж пре. Побачив мій прапор, зразу його почало клинити, так що не забувайте підписуватись на канал Зелену Вату, ставте вподобайки, допомагайте Збройним силам України, реквізити під відео, так що все буде Україна. Ми переможемо 100%.